Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь рецептом неймовірно смачного пляцка «Медове яблуко». Це чудове поєднання пухкого макового бісквіта, медових коржів, соковитих яблук та ніжного заварного крему. Це дуже смачно, тож давайте готувати. І починаю з бісквіта. До яєць додала дрібку солі, цукор і збиваю до пухкої маси. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. Своїм міксером я збивала приблизно 4 хвилини. До борошна всипаю нечубату чайну ложку розпушувача і поступово просіюю. Акуратно перемішую лопаткою знизу до верху. І в кінці ще всипаю столову ложку сухого немеленого маку. Акуратно перемішую та тісто готове. Викладаю у форму, застелену пергаментом. Форма розміром 20 на 30 см. Ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до 180 градусів приблизно на 12 хвилин. Готовність ще перевірте дерев'яною шпажкою. Потім виймаю його з форми і залишаю охолоджуватись. А тепер швидкі медові коржі. До борошна всипаю 1 чайну ложку соди харчової і цукор. Та перемішую. Сюди ж натираю охолоджене вершкове масло. Перетираю руками, щоб масло з'єдналось з борошном. Додаю 2 столові ложки сметани, у мене 15% жирності, одне яйце і 2 столові ложки меду. Перемішую та замішую м'яке тісто. Якщо тісто сильно липне до рук, то додайте ще трішки борошна, але воно має залишатись м'яким. Розділяю на дві рівні частини і зразу розкачую перший шматок. Розкачую на пергаменті та злегка присипаю борошном.
Викладаю у форму та розрівнюю по всій площині. Тісто м'яке, тож з ним легко працювати. Ставлю випікатись попередньо підігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. І так само розкачую та випікаю другий корж. Тепер заварний крем. Молоко зразу ставлю підігріватись. До яєць всипаю цукор і ванільний цукор. Добре перемішую. І тоді вже додаю крохмаль, у мене кукурудзяний. Якщо картопляний, то я б додала трішки менше, грам 40 чи 45. До цієї маси вливаю частину гарячого молока, перемішую і назад до решти молока. Ставлю на невеликий вогонь і, постійно перемішуючи, доводжу до загустіння. Крем заварився, накриваю його харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись. Прийшла черга яблук. У мене тут 2 кг неочищених, найкраще вибирати з кислинкою. Почистила і натираю їх на грубій терці. Яблука перекладаю у сковорідку, можна також скропити трішки лимонним соком, а цукор вже додавайте за смаком. Це залежить, які кислі чи солодкі у вас яблука. Ставлю тушкуватись яблука до м'якості та щоб випарувалась зайва рідина. Ще потрібно 2 пачечки желе, у мене червоного та зеленого кольорів. Розчиняю кожну у 80 мл гарячої води. Далі для крему швиденько збиваю вершкове масло кімнатної температури і поступово додаю охолоджену заварну основу. Добре збиваю міксером і ніжний ванільний крем готовий. Тушковані яблука вже охололи, розділяю на дві рівні частини і до однієї частини вливаю зелене желе, а до другої червоного кольору. Якщо ви бачите, що желе застигло, розтопіть його на водяній бані, тільки не доводьте до кипіння.
Все готово і можна складати торт чи пляцок. Спочатку медовий корж і 1/4 частини крему. Також ще все пропишу під відео. Далі желе з яблуками, зверху знову крем. Між іншим, наступного разу, щоб було легше, цей крем можна намастити на бісквіт. Далі крем, яблука, знову крем та медовий корж. Крем намащую на медовий корж і викладаю стороною з кремом на яблука. Просто так простіше, ніж розмащувати по яблуках. Зверху покриваю своєю улюбленою глазур'ю з какао. Рецепт є у мене на каналі, посилання залишу нижче під відео. Прикрасила зверху ще кокосовою стружкою, але ви вже робіть, як вам більше подобається. І далі покажу, який він у розрізі. Ось такий він яскравий та дуже апетитний. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!